Здрастуйте, мої дорогі малята!
Привіт, друзі! Ми тут з Кисею, Яшею, кішечкою Сімою і собачкою Булею зібралися пограти в машинки.
А заодно повторити найголовніші правила безпеки на дорозі.
Так, а вже ж! Давайте одразу почнемо.
Зачекай, не слухо, спочатку я розповім малятам, як ви, мої помічники, вранці в парку покаталися.
Ха, це було смішно.
Може, тобі було смішно, а от мені не дуже. Взагалі діло було так. Один нам добре знайомий кіт на ім'я Яша вирішив покататися на самокаті. Це вже потім він розповів, мовляв, не знав, що для такої розваги теж є особливі правила безпеки. А треба було спитати. Кататися можна в тих місцях, де ти не заважаєш перехожим, і в жодному разі не виїздити на дорогу, дивитися уважно вперед, щоб не впасти, і, звичайно, не зіштовхнутися з іншими учасниками велосипедно-самокатного руху.
Це було прикольно.
Як ти сказав? Прикольно? Це так тепер називається дорожньо-транспортна пригода?
Та яка там пригода, подумаєш, беркицнулися.
Беркицнулися? Ох, щось я перестаю розуміти молодь. Добре, що в основному постраждав тільки транспорт. Малята, запам'ятайте, будь ласка, ще кілька правил безпеки при їзді на велосипеді. Ось ці знаки означають: рух на велосипедах заборонений. І велосипедна доріжка, де рух велосипедів
Дозволений.
Правильно. А це доріжка для велосипедів і пішоходів. Коли катаєтеся, не від'їжджайте далеко від своїх батьків, добре? Молодці! Якщо хтось з вас уже починає їздити на двоколісному велосипеді, обов'язково спочатку вивчіть правила безпеки. Тож у що ви граєте, помічники?
В машинки, в дорогу і світлофори. Дивіться.
Так неправильно, на світлофорі червоне світло.
Ти хіба не пам'ятаєш, Люби, що спеціальному транспорту треба завжди уступати дорогу? Швидкій допомозі, міліцейській і пожежній машинам, які поспішають на подію і увімкнули сирени, повинні обов'язково поступатися дорогою всі, і водії, і пішоходи.
І велосипедисти.
І домовички, і кошенята, і малята.
Все зрозуміло, я згадав.
Дуже добре. Що ж, малята, це був наш останній урок азбуки безпеки.
Як же, тітонько Сово, ви ж на початку пообіцяли повторити головні правила.
Я от подумала, що ті дітлахи, котрі щось не запам'ятали чи пропустили, з задоволенням подивляться наші уроки з самого початку. Чи зазирнуть у книжки, чи спитають у батьків.
Вірно.
Я хочу сказати велике спасибі своїм помічникам. Кішечці Сімі, котра завжди слухала дуже уважно і показувала всім приклад. Молодець! Собачці Булі, нашому невтомному другу і справжньому рятівнику. Котику Кесі, котрий не завжди показував себе з кращого боку, та все ж заслужив на похвалу за старанність. Котику Яші за те, що він чесно пообіцяв виправитися і з цього моменту з усіх своїх котячих сил буде виконувати правила безпеки. Тобі, мій дорогий домовичку Неслухо, особливе спасибі. Що б я без тебе робила? Ти молодець.
Вам спасибі, тітонько Сово, ми вас дуже любимо.
І останнє, найголовніше, спасибі вам, малята, що так уважно слухали і дивилися. Бувайте здорові і пам'ятайте азбуку безпеки на дорозі. До побачення!
Бувайте, друзі!